Це батькова собака, звати Джонік. Він його дуже сильно любив, він хороший. Йому десь шість років чи сім.
Доброго дня, шановна громада. В ефірі програма «Вчимося жити далі» і я її ведучий Володимир Панченко. Маю честь представити родину загиблого героя нашої громади Володимира Ходаківського. Радий вітати.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго вечора чи доброго дня. Пані Віра, мама Володимира Ходаківського, Женя, син і сестра Анжела. Пані Віро, перше запитання до вас. Пригадайте маленького Володю, школу, де він народився, чим захоплювався. Будь ласка.
Народився в Щорсовці, Коростенський район, у Житомирщина, в сімдесят третьому році. Ну, год сиділа в декреті з дитинкою, тоді пішла. Садика не було, як у селі. Доглядала, допомагала мамка.
А Володимир найстарший з ваших дітей?
Да.
У вас дві доньки і син.
І син. Тоді народилася Анжела. Теж вже легше було, трошки з Анжелою сиділа, і він. Ну так, вже Володя допомагав.
Володя вже допомагав. Пригадайте, де служив Володя строкову службу?
Дніпропетровська область, мабуть, десь туди.
Ну, от Дніпропетровська десь,
сто кілометрів верхове.
да, якось Верхове, щось таке. Ми туди їздили з дідом.
А які війська? Хто він був за фахом?
Ну, більше машини, да, він більше ремонтував, бо я раз туди тільки їздила до його, так він більше моторами любив займатися.
Шофер. Строкова служба Дніпропетровщина. Після служби повертається сюди.
Додому, да, іде на роботу, дорожня, це як бригада була. Ну і батько настояв, щоб він йшов вчитися на шофера, бо тому що, каже, лопата – це лопата, а треба вчитися, треба мати спеціальність. Він дуже хотів, щоб він вивчився, і він пішов вчитися на шофера.
Його дитинство, як і в багатьох, було простим село, праця з малих літ. Він рано звик бути старшим. Відповідальність була не вибором, а буденністю.
Він такий, що і покосить, і все прийде по, по хазяйству, допомагає по господарству, все він робив. Навіть йому не треба нічого було казати. Він прийде і допомагає.
Хазяйновитий.
Такий він, такий, що не треба було його направляти кудись там, чи що він.
Сам такий, що прийшов, подивився, поробив все. Він не любив спорити. Якщо бачить, що може щось спор, він голову зогнув і пішов, щоб не спорити. Він такий не любив спорити.
Воспитував добре, учив хорошому. Щоб щось толкове було з мене. <laughs> Що от маш- з машинами мене навчив багато чого. З з дитинства. І він мене брав, і я проявляв свою ініціативу. Все. Ну, у нього вся життя з машинами була зв'язана. І, виходить, я до батька тягнувся.
А я читав документи, що батько воював ще в АТО.
Да, батько, да, ще в дві тисячі чотирнадцятому году він пішов.
Він учасник бойових з чотирнадцятого року, Анжела, пані Віра.
Да, да. А він вже, коли почалась повномасштабна, він вже не міг сидіти вдома, вже я поїду, я поїду. Свого начальника вивіз в Білогородку і сам поїхав на воєнкомат.
А який це день був, пані Віра?
двадцять четвертого.
В день вашого народження?
Да, коли я народила, двадцять четвертого лютого, у мене було день народження.
Оце привітання.
І це, да, війна почалася. Всі при...
А ви зупиняли його?
Ой, на коленки ставала, просила синочок. Посидь, подивись, особливо узнала, коли він ще ранений був. Ну,
Батько йде на фронт і попадає в яку, в який підрозділ?
сто першу бригаду.
сто перша бригада Берестейська, так?
Берестейка, да.
Так. І хто він? Водій?
Він, ні, в піхоту туди попав в перші дні. В повномасштабну в піхоті він був.
Батько воює, коли син доганяє батька.
Ну, вже, да, вже прийшлось потім, вже коли ці орки вже дійшли до сюди, до нас, до Стоянки, і прийшли, і я пішов. Посоветувався з батьком. Кажу, йти, ну, каже, йди, попробуй.
А в мене питання як у військовому, а чому батон?
<laughs>
Шановні глядачі, у, у Жені позивний батон, тому я запитую.
Це було на роботі колись у нас на залізниці.
Ти, мабуть, носив в кармані чи як?
Ні. А в нас був, мій друг там був, він е, е, такий рижий.
Як батон?
<laughs> Ні, рижий. Ми, коротше, пісню заспівали і сповнили, а там сиділа крановщиця і каже, о, каже, ду- дует, каже, золотой батон. <laughs> І так воно пішло. А я прийшов, мені задали, я швидко сказав, так воно і осталося. Ну, в сільській раді, коли позивни вибирали.
О, оце все время, все время питає, є гроші у вас? У вас є гроші? У вас є в мене гроші, в мене ти на себе трать. У мене є, кажу, гроші. Мені для чого ті гроші? Що я там? Я для себе заробляю.
Ти на себе трать. А він все время такий був, що.
Не жадний.
Ні, ну, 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 і навіть не можна й балакати за це, що він жадний був. Ні, ні, ні. Да, тільки приїде, так. О, батько, тільки влиб... Оце цей просить гроші, він сміє. О, почалось, сміється, дає гроші йому, влибається.
Ну, речі, які залишились від батька, машина, дом залишився від нього, який я добудую в, в будь-якому разі. І все. Пам'ять про нього, звісно, буду спогади. Ми жили всі разом, але батько після дві тисячі чотирнадцятого року, коли він був в АТО, отримав участок, ну, після бойових дій, коли звільнився, і построїв будинок.
Получається, що двадцять першого він вийшов на бойові, так же?
А двадцять другого в п'ять ранку вони виїхали. Він уже був, уже, да, він ну, в двадцять першого мені казав ввечері, що вони завтра в п'ять ранку виїжджають на завдання.
І тому не було зв'язку.
Ну, не казав, яке село, нічого вже не казав, вже ж, ну, не можна було по телефону. І він в п'ять ранку виїжджаємо, він уже тоді був водитель-механік, Б М П.
Я розумію, що це було привітання. Він вас вітав, дзвонив. Це остання
Ну, вона там, бо там длинна була розмова про все, ну.
останній дзвінок з вами, виходить, так?
Ну, може, ще, я не знаю, після мене, може, ще комусь дзвонив.
Пригадайте цю розмову, вона остання.
Да, вона длинна була. Ми і про будинок балакали, і про проекти там насчет будинка. Коротше, трохи і поругались, і помирились, потім і, коротше, багато чого побалакали.
А от аналізуючи цю, цю розмову, ви не думаєте, що це був якийсь план дій, що він розумів, що може не повернутися?
Ну, він щось, він щось балакав такого, він відчував, каже, я не знаю, що воно буде, каже, далі.
Відчував?
Ну, каже, завтра виїжджаємо, побачимо, що воно буде. І все, так ми поговорили, це було ввечері, часов сім вечора.
Ну, дивіться, тиждень тиша, так, Анжела? Пригадайте, хто позвонив, як це відбулося, яку фразу ви почули першу?
Я приїхала до мамки, я ж живу отдельно, і мамка каже: "Анжела, пішли в ліс". Ми прийшли в ліс, і мені на Фейсбук дзвонить двоюрідна тьотя. І оттуда, де ми самі з Житомирської області, з Щорцевки.
Ну, що
Я її набираю, немає зв'язку. Я їй пишу: "Оксана, що ти хочеш? Напиши мені". А вона: "Срочно знайди связь, я хочу тобі щось сказати". Мама вперед так пішла, а я шукаю связь, знайшла связь, і вона говорить: "Анжела, Вовки немає, твого брата немає". І я почала до неї кричати: "Я не вірю тобі, це неправда".
Це було тридцять перше число.
Да. І тут мамка підходить. І, ну, вона зразу, я не могла. Я не знала, як мамці це сказати. Мамка поняла сама, каже, щось з Вовкою, Анжела. Я махнула, да, кажу, Вовки нашого немає.
Хто Д Н К здавав з родини?
Я. І я, і сестра.
Я...
І оце ми туди поїхали в Дніпро, я з сестрою і, ну, мачуха, як ми кажуть. Поїхали туди, здали і назад приїхали.
І це був березень, двадцять перше число.
І да, і потім вже привезли. Да. Ну, привезли його двадцятого вроді, а похорон вже двадцять першого був.
Офіційна відповідь прийшла лише за кілька місяців. Довгі очікування, аналіз Д Н К і тільки потім похорон. Момент прощання, який став завершенням його скромного, але героїчного шляху.
Ну, як важко ходить до вас, дітки.
Так, я завжди батьку сигарету ложив. Закурю сигарету йому хай пока. Покурить любив. З кофем, правда, але кофе не, не взяли. Пив він не пив нічого, а покурити сигарету любив. Тут мої побратими теж лежать, спочивають вже. Багато. Всі такі хлопці полягли, що і не вірилось ніколи. Батьку жить да жить, і вон хлопці молоді лежать, ще жить да жить. За що? За то, що їм щось там в голову збрело. Міра не бачили в світі. Ну, важко було, я був в армії на той час. Трохи хлопці подержували свої, ну, з якими я побратими. Піддержували так нормально, за всіма потихеньку, потихеньку. Заспокаювали мене. Ну, було важко.
І знаєш, що його нема, а ждеш, що він должен прийти.
Тут буде зелена зона у нас. Ну, виноград, кстати, теж батько садив це все. Так воно стається. І дерева, кстати, теж це все батько. Ми з батьком садили ці всі дерева. Тут огород буде. Десь купляв, не знаю, де купляв, і садив. Ну, тут таке у нас робиться трохи. А рози теж, він дуже сильно любив рози, це він садив їх, ці всі рози. Вони вже в цьому году поцвітали, були. Було красиво, але воно вже все оцвіло. Це у нас буде прихожа тут, ну як прихожа, виход на другий етаж. Тут у нас буде типу, просто посидіти, там диван. А, то там, я показував, буде виход на кухню. Ну, то здорова кухня буде, вона просто не, не доділана ще.
Цей будинок не просто цегла й бетон. Це двір, який він мріяв зробити затишним. Олександр любив троянди. Тепер у саду все нагадує про нього. Від дерев і кущів, які він садив власноруч, до квітучих троянд.
Володимир Ходаківський, нуль четверте нуль дев'яте дев'ятсот сімдесят третій год. двадцять четвертого десятого двадцять другого загинув. Останній та дуже довгий путь додому Білогородська громада вшанувала пам'ять справжнього чоловіка воїна, захисника України Володимира Ходаківського через пам'ять п'ять місяців після загибелі. Ветеран АТО ООС на сході України мріяв мешкати разом з, із родиною у Білогородці. Проте став до захисту рідної землі в перший день повномасштабного вторгнення, служив у дев'яносто п'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді, був командиром відділення. Шлях Володимира Ходаківського Великою війною найгарячіші точки Васильків, Ірпінь, Буча, Слов'янськ, Ізюм. Після поранення, не долікувавшися, прямо із госпіталю поїхав, ну, на фронт. Героїчно загинув двадцять четвертого жовтня двадцять другого року при звільненні села Невське на Луганщині під час виконання бойового завдання. Я обіцяю, звісно, я в будь-якому разі должен добудувати той будинок. Я як син. І я добудую.
Баба поможе.
Баба поможе, да?
<laughs> Да, а де дінеться?
Дай добудую.
Добудуємо. Разом добудуємо. Буде все добре.
Я знову повертаюсь до тої останньої розмови з батьком. Це був план дій. Це задача на майбутнє.
Может быть, да.
І це, як отакий листок, постійно має бути перед очима і виконувати те, що він хотів. Він давав вказівку, план дій на майбутнє.
Будем стараться.
Добудовуй, ми обов'язково до тебе приїдемо і побачимо. І батько буде це теж бачити.
Добре?
Ти почув?
Конечно.
Я трошки старший, чим батько, але ж я просто відчуваю, він, він і нашу розмову зараз бачить і чує. І він хоче, щоб все було, як він хотів.
Понятно, да.
Виконуй цю обіцянку, батько.
Будем стараться.
Це історія втрати, але втрати, в якій живе надія. Це про те, як жити після, коли болить, коли порожньо, коли вже не дзвонить телефон.
<clears throat> Там один казав, каже, його командир казав, що куди ми його не пошлемо, він завжди чистий виходив. Із води, каже, чистий виходив. Куди б ми його не посилали. Казали хлопці, що там же ж вони якась ротація в їх була, чи що. А він, що я буду окурки собирати? Я там мої побратими, я окурки не буду ходити собирати на ротації. Я должен йти вперед, він все вперед йшов. Я йду вперед.
Женя знає, що його батько герой. Він дотримується обіцянки добудувати хату для своїх майбутніх дітей. Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.